Скільки потрібно нам часу для підготовки до публічного виступу? Ви знаєте, колись одному з відомих ораторів якраз поставили це запитання, на що він відповів: якщо у мене виступ буде десять хвилин, тоді мені потрібно два дні на підготовку. Якщо у мене виступ три хвилини, то мені потрібно тиждень на підготовку. А якщо у мене час не обмежений, то я готовий почати прямо зараз. Тобто ми бачимо, що якщо в оратора час не обмежений, то він може говорити, говорити, говорити багато, але насправді, по суті, не сказати. Як дуже часто відповідають на запитання. Є така техніка відходу від запитань, як або абстрактна відповідь, або універсальна відповідь. Насправді ж оратору це не підходить, тому що слухачі не отримають для себе користі від виступу. І тоді поставлять собі запитання, чи варто йти на